Якщо ви бачите цей ролик, значить, ви збираєтесь у пологовий будинок. Можливо, трішки хвилюєтесь, хочете все передбачити та нічого не забути. В цьому допоможу вам я, Діана, мамин асистент. Мамини асистенти ніколи не пропонують зайвого, точно знають, що знадобиться, а отже, ви не будете витрачати гроші та час дарма. Понад 25 років ми пропонуємо не продукти, а готові рішення, які зроблять життя ма і та безтурботним, а дитинство радісним. Тож давайте не гаяти час і збирати най-найнеобхідніше для зустрічі з вашим малюком. Мамі в пологовому будинку знадобиться паспорт, обмінна картка, халат, нічна сорочка, постільна білизна, рідке мило, рушник, вода, телефон, зарядний пристрій, засоби особистої гігієни, зубна паста, щітка, фен, грібенець, шампунь, крем. Окрім цього, вам знадобляться урологічні прокладки, які швидко поглинають вологу, залишаючи шкіру сухою та дихаючою. Одноразові трусики, бальзам для губ, одноразові пелюшки. Уважно обираємо бюстгальтер для годування. Він має бути дуже зручним, мати усі потрібні регулювання та зручні застібки, дихати, не натирати і не тиснути. Доповненням до бюстгальтеру стануть абсорбуючі накладки. Вони непомітні під одягом, гарно вбирають виділення грудного молока. Аби мінімізувати тріщини, прихопіть з собою крем для сосків. Він повністю безпечний, натуральний і такий, що не потребує змивання. Він утворює на шкірі захисну плівку та швидко загоює рани. Усі ці продукти від бренду Chicco, який вже понад 60 років дбає про ма та і дітей, розроблені в дослідницькому центрі, протестовані та виготовлені в Італії. Здається, ма вже повністю готова, тож давайте збирати речі малюку. Крихітці знадобляться дихаючі та ультрапоглинаючі підгузки. Радимо від бренду Offspring. 100% безпечні та схвалені педіатрами, оскільки пройшли найсуворішу сертифікацію Дерматест. Одяг із натуральних тканин. Мамині асистенти обожнюють зручні чоловічки, антицарапки з ніжними швами, які не будуть подразнювати шкіру малюка. Якщо не знаєте, який розмір вибрати, беріть 62, точно не прогадаєте. Речі мають бути випрані, в ідеалі з дитячим гіпоалергенним порошком. Та шапочка, її використання залежить від сезону. Плед та пелюшки від бренду Пікаліно. Вони дуже ніжні та гарні. Пратися вони будуть без проблем і зберігати гарний зовнішній вигляд щоразу. У післяпологовій палаті ма знадобиться електронний термометр з м'яким кінцем.
Вологі серветки, крем під підгузок, ватні диски та натуральна олійка, щоб протирати шкіру малюка, яка може лущитись, адаптуючись до навколишнього світу. Ватні палички з обмежувачем, набір для крихіток, які народилися з манікюром, захисний тальк та шампунь для тіла та волосся. Наче впорались і зібрали все найнеобхідніше. Як бачите, все просто, коли поруч мамині асистенти, готові вирішити всі ваші питання. Чаклуємо для ма і та і робимо ваше життя магічним.